Ось така пилка Zomax сорок шість п'ятдесят. Два роки тому бралась у Сані Садовод Київ. На ній я був мудрив повітряний воздушний фільтр. Е, вмісто нейлонового бумажний. Ось так він виглядить після розпиловки акації. Ось оцей два складометри. Розумники розказують, що нейлоновий краще. Такі фільтри по два штуки з собою вожу. Ціна такого фільтра долар. Дуже хороше та плотно прилягає. Хочу показати, що він дійсно не пропускає впускний повітряний колектор оцю пудру акаційову, та двигун довше прослужить. У зрівнянні з фільтром нейлоновим китайського виробництва, який все туди пропускає. Трохи тут менше місця, чим на F я ліпив. Ось о. Як видно, ніякої грязі там немає. Фільтр хороший. Продуваю компресором. Тільки це ж одна біда, що компресором треба його продувати. Тут трохи ось таке, ну це не суттєво у порівнянні з нейлонофільтром, отаке б усе було так би пальцем. Так що, хто хоче, щоб китайська пилка довго прослужила, бажано купити отакий комплект один і два і прижимне десь в районі сто п'ятдесят гривень поставить, і китайська пилка буде дуже довго робити, разів три довше, ніж з обичним нейлоновим фільтром.